Дорогі українці, українки, нашим пріоритетом залишається максимальне посилення українського повітряного щита нашої ППУ, нашої бойової авіації. Щоночі, щодня, протягом цієї війни, українці страждають від російських ударів. Багато дійсно багато вже зроблено для нашої можливості захищатися, але ще не все, що необхідно. Ми не припиняємо. Роботи з партнерами для того, щоб у нас було більше систем ППО та більшої підготовки і забезпечення усіх підрозділів захисників НЕМ. Звичайно, один з ключових елементів повітряного щита будь-якої держави це бойова авіація. На всіх ріднях ми маємо і надалі продовжувати говорити партнерам, що потрібно для закриття українського неба, закриття від шахетів. Та від ракет, у тому числі від північно-корейських ракет. Минулої ночі наші воїни збили більше ніж 50 шахетів, було і 4 балістичні ракети. Росіяни запустили їх з Воронезької області. Ми фіксуємо всі місця, з яких російська армія завдає ударів, також Білгородська область, Курська, інший райони, тільки від початку цього літа. І тільки з районів Курської області по нашій Сумщині було завдано майже дві тисячі ударів: артилерія, міномети, дрони. Ми фіксуємо і кожен ракет. І кожен з таких ударів заслуговує на справедливу відповідь. Одна з північно-корейських ракет сьогодні, на жаль, убила на Київщині двох людей батька з сином. Чотири роки було хлопчику. Ми співчуття рідним та близьким. Ще троє людей були поранені, їм надано необхідну допомогу. Наші експерти чітко встановили, яка це ракета, і точно знаємо, з якого району на російській території відбувся запуск. Буде цілком справедливим, щоб українці могли відповідати на цей терор саме так, як необхідно, щоб його зупинити. Відповідними далекобійними ударами по місцях запуску ракет з Росії, відповідним знищенням російської військової логістики, терор повинен програвати завжди. Це базовий принцип захисту життя. І про це так само ми будемо і надалі говорити з партнерами, як ППО захищає життя, так і зняття обмежень на далекобійні удари збереже тисячі людських життів. Також сьогодні відзначу рятувальників із ДСНС України весь колектив служби. Дякую кожному, кожній з вас, хто виїжджає на місця після російських ударів в усіх наших областях, розбирає завал, гасить пожежі, надає першу медичну допомогу і загалом забезпечує порятунок наших людей. Я впевнений, всі українці вам вдячні, а особливо я хочу сьогодні подякувати рятувальникам. Київщини. Віталій Харченко, Микола Золота, Вадим Гевко, Анатолій Римка, Віктор Жукович. Всі працюють в місті бровари. Дякую вам і вашим колегам. Також рятувальники Харківщини: Олександр Глущенко, Андрій Єрмоленко, Вадим Гнатенко, Олександр Лиман, Микола Криволап, дякую, ДСНС України в Донецькій області. Усі! Хто працює заради наших людей, особливо Сергій Іщенко, Микола Пустовалов, Іван Головащенко, Володимир Деренко та Віктор Карташов, також Херсонська область, весь колектив ДСНС України в регіоні. А особливо Антон Ліник, Віталій Пархоменко, Юрій Червинський, Руслан Власенко, Євгеній Макаренко. Дякую вам, хлопці! Дякую всім, хто в Україні та з нами. З Україною. слава Україні.